Я почала робити пиріг. За вікном біля годівнички було дуже багато синичок та снігурів. Заходило сонце, було так затишно, так добре. Я вирішила поставити камеру і зняти це. Вмостила цю камеру так, щоб було видно і годівничку, ну і тісто. Але тісто повністю в кадр не попало. Тож можете спостерігати за птахами, а можете за тістом, <laughs> скільки там видно. А я розкажу за цей пиріг. У вас так буває, що ви шукаєте рецепт, а потім ви знаходите і робите, але робите начебто за цим рецептом, але не те, що там. Ось і в мене так. А це був рецепт тістечок, на який викладався заварний крем і абрикоси. І все це запікалося в духовці. Мені подобається поєднання пісочного тіста і заварного крему. Тож я вирішила зробити тарт з заварним кремом і з мандаринками. Якщо цікавий рецепт, я можу дати на запит. Якщо хтось напише, я дам посилання. Мені він сподобався тим, що пісочне тісто дуже просте і в ньому не вершкове масло, а звичайна рослинна олія, тож воно ще й дешеве. Я гралася з тістом, а пташки гралися на годівничці. Зазвичай до нас прилітають в більшості синички, але цього року, цієї весни, снігурі майже кожного дня вже пару тижнів. Спочатку я була дуже жадна до тих пташок, мені здавалося, що я маю все-все-все зняти. Але потім я зрозуміла, що це неможливо. Я просто милувалася, дивилася на них, що вони сидять, наче яблука на тому каштані, що біля вікна. Заварного крему я зробила подвійну порцію, бо мені здалося, що мені треба більше. Рецепт також гарний, без танців з бубнами, і смачний, і доступний. Я розділила тісто на дві нерівні частини, одну поклала до морозилки, а іншу просто до холодильника. Більшу частину я розкатала і якимось дивом перенесла до форми, хоча це було непросто. Зазвичай в таких випадках беруть, просто катають тісто на папері для випікання і потім разом з ним переносять до форми.
Потім на це тісто, яке не треба попередньо випікати там, викладається заварний крем. Бачите, він такий густенький, гарний, пахучий. Снігурі, до речі, дуже полохливі, але вони періодично прилітали. Я вирішила взяти мандаринки, тому що мені здалося, що поєднання заварного солодкого крему з кисленькими мандаринками буде супер. В принципі, так і вийшло, хоча мандаринки виявилися солодкими. Тому я їх виклала з проміжками. В них майже не було кісточок, а серединку я трошки вирізала, просто щоб не було отих їх неприємних частинок, щоб вони не тріщали на зубах. Рецепти з цього каналу, цієї авторки я вже робила, тому сумнівів не було, що в мене має все вийти. В цій формі дно а, знімається, але не так, як в тих формах, де печуть торти. Воно просто витягається і все, воно кругле, окреме. Тому на деко я постелила килимочок. В мене є такий килимочок, який не пригоряє. Я його купувала на Аліекспресі. По факту це як щось тефлонове окремо від сковорідки. Дуже зручно, до речі. Можна брати ці килимочки, вирізати з них будь-які форми і класти в свою форму для випікання. Іноді я його просто кладу на деко, а зверху викладаю бутерброди тощо. Другу частину тіста треба натерти зверху на мандаринки і крем. Дуже легко це виходить, коли тісто заморожене, але воно не дуже тверде, достатньо для того, щоб натертися. В мене навіть рука не заболіла, так легко натиралося це тісто. Але потім згрібала по столу. Краще б я підставила щось під форму, щоб висипати назад те, що попало на стіл. В кінці відео буде результат, тож не перемикайтеся, як то кажуть. А цей пиріг випікався в духовці хвилин сорок п'ять, напевно. Але в мене така духовка, що вона іноді трошки швидше випікає, ніж в інших людей. Температуру я поставила сто вісімдесят градусів.
До речі, за рецептом в тісто треба покласти цедру. Я й поклала цедру цих мандаринок, які я поклала вже дольками в тісто. Бачите, який снігур прилетів? Жирний. Лопає зернята і заглядає до нас у віконце. Вони дуже гарні. А зараз буде монтаж. Раз, два, три. Скільки там снігурів на дереві висить. Ось ближче. Червоні яблучка і червоні снігурі. Бачили це, синичка хотіла зігнати, але в неї не вийшло. Нема дурних. Зараз він доїсть і сам відлетить. Але синичка продовжує нападати. Минули сорок хвилин, і ось він, ось пиріг. Збоку видно заварний крем, але він не виліз з цієї форми. Дуже приємна текстура. Наразі цей пиріг треба винести кудись, щоб він охолонув. Я винесла його на балкон, бо їсти його гарячим не дуже приємно, заварний крем смакує краще охолодженим. Ось ви бачите, як він виглядає в розрізаному вигляді. Дуже багато крема і трошки тіста знизу, воно дуже тоненько, і зверху. Тісто хрустке, як печиво. Дякую тим, хто додивився це довге відео.